Подивіться, будь ласка, яка краса. Це може бути доповнення інтер'єру навіть. Це тример. Тример іде з металевою верхньою накладкою. Дуже класний стильний дизайн. Це Rozia H Q двісті вісімдесят два. Дисплей нам тут показує рівень заряду акумулятора у хвилинах. Також може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Хороший нульовий зріз. Що можна робити цим тримером? Ви можете, хто з бородою, використовувати для е, окантувань. Ви можете гоління під нуль робити, хто без бороди або хто з бородою, також це треба обов'язково робити. Ззаді потилицю підрівняти. Як додатковий інструмент, як машинка для стрижки, яка знімає масу, а тримером ми можемо робити перехід, ми можемо робити окантування і так далі. Хороший надійний інструмент з нульовим зрізом. В комплект іде ось така підставка. Підставка виконує роль док-станції, тому можна під'єднати мережу і він буде підзаряджатись. Це в салоні корисно буде. В ванній кімнаті, подивіться, як це класно виглядає. Також йде подарункове пакування. Відправляємо швидко, вчасно. Ціна тисяча двісті п'ятдесят гривень. В комплект входять насадки на один, два, три міліметри, кабель ю ес бі, підзарядка. Також буде лінійка для бороди. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, гарантія рік, відправимо швидко, вчасно.